Нещодавно в адміністрації Держприкордонслужби України відбулася зустріч директора Міжнародного правового департаменту Олександра Мельникова з медицинал-директором Федеральної поліції ФРН Петрою Боліус. Метою візиту делегації Федеральної поліції ФРН було обговорення питань надання медикаментів та медичного спорядження для Держприкордонслужби України, а також допомога пораненим прикордонникам. На зазначені цілі з бюджету Федерального міністерства внутрішніх справ ФРН виділено 100 тисяч євро. Після обговорення питань співпраці німецькі фахівці відвідали Центральний клінічний госпіталь Держприкордонслужби, ознайомилися з системою надання медичної допомоги, поспілкувалися з медперсоналом та пораненими прикордонниками.
Wir sind heute
Ми відгукнулися на заклик України про гуманітарну допомогу. Ми ознайомились з проблемами, які існують в медичній сфері Держприкордонслужби в цей складний час, і домовилися про надання допомоги, яку сьогодні потребують військові медики.
können und das wollen wir gerne.